До нас вже прийшла пора осені, і нам вже трошки холодно, нам на душі так трепетно від оці, оцього такого осіннього вайбу осені, тому що нам хочеться чуть-чуть посумувати, а я думаю, що якраз мої пісні з таким вайбом, мабуть, для кожного ліричним вайбом. Всі мені кажуть, коли ти почнеш писати щось драйвове, щось таке, знаєте, щоб настрій на сто відсотків піднявся, але е, якщо я не відчуваю поки цього, то я цього і не роблю. Я завжди роблю тільки те, що відчуваю, і мені дуже приємно, що кожна пісня якось по-своєму вас торкається. І зараз я хочу для вас заспівати пісню про осінь, яка в мене в дуеті з Андрієм Самчуком. Якщо ви знаєте такого артиста, давайте поаплодуємо йому. Я передам обов'язково. Його сьогодні немає з нами, він не виступить, але я вас попрошу співати разом зі мною в унісон цю пісню. Якщо знаєте хоча б якийсь один уривочок, співайте. Осінь вже бралася у золоті шати носить, вже жовте листя і наводить сум. Я пам'ятаю, обіцяв мене звозити в Штати. Ти знаєш, обіцяв, обіцяв, я здержу, я зроблю все, щоб ти була щаслива. Не завадить грім і грози, не завадить навіть злива. Знаєш, була б дощем, я був би завжди мокрим, була б ти пляжем, був би завжди босим. Куди б не йшов, триматиму твої долоні. Просиджу разом у однім вагоні. Без тебе боюсь, без тебе не треба, з тобою ця осінь така тепла, як важко вже зігрітися мені. Я без тебе не я, без тебе без неба, з тобою це вся моя потреба. Не відпускай мої долоні ти. Чути багато криків десь вдалечині, кричать серця розбиті самі. Ми всі шукаємо собі по парі, десь там, де інде, там, де точно вже і немає. Та не задумуємось ми ніколи, що те, що ми шукаємо, поруч було ще зі школи. Ти рідна, вибач, що я гаяв час, і крізь роки, крізь роки ти мені дала шанс. Куди б не йшов, триматиму твої долоні.
Джура самотні в вагоні і всі без тебе боюсь, без тебе не треба, з тобою ця осінь. Як важко вже зігрітися мені. Я без тебе не я, без тебе, без неба, з тобою це вся моя потреба. Не відпускай мої долоні ти. Я без тебе, без неба, Калуш гучніше. Я без тебе, без неба, без тебе, без неба. Я без тебе, без неба, я без тебе, без неба, я без тебе, без неба, без тебе, без неба, без тебе боюсь ми з тобою. Як важко вже. Я без тебе не я, без тебе, без неба, з тобою. Не відпускай мої долоні ти.